Вітаю всім, тихого дня. Пауза чи кінець у відносинах? Пауза чи кінець? Кінець. За, будь ласка, своє ім'я загадуйте повних років, ім'я партнера повних років. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець відносин. Загадуйте своє ім'я повних років, ім'я партнера повних років. Пауза чи кінець. Пауза чи кінець відносин. Дивимося, що тут. На, на жаль, на жаль, показує, що це е, йде якийсь вплив, вплив е, родичів, сусідів, знайомих, е, подружок, друзів, е, іде вплив е, інших людей на ваші стосунки. Тому, можливо, іще можливі перемовини і можливі дружні зустрічі з вами. Після карти Джокер, це карта, біла карта, якби було в таро, показує, що після неї вже не можна. Ну, це буде вже невірна відповідь оцих карт. Пауза чи кінець у стосунках. Зараз на старших арканах додивлюся. Мір. Це пауза, це не кінець. Карта Мір показує, що після ссори ще можливо відносення, відносини ваші можливі ще е, продовжуватися. І мір карта того, що це карта року. Продовж року буде у стосунках іще перемир'я. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Ваша Олена.